У нас в садочку кипить. Піднялася травичка, тому чоловік наводить лад, стриже траву, а у мене інші справи. Сьогодні при- прийшов час висаджувати у мою високу теплицю перчик та баклажани. Все вже досаджую, вже в цьому році висадок не буде. І тому я хочу вам наголосити. Подивіться, як гарно, коли сієш перчик зразу на відстані, як я вам показувала, на півтори сантиметри. І зараз ви подивіться, як гарно, яка в нас гарна коренева, як вони гарно розвивалися у цьому субстраті. Ви погляньте, яка коренева система прекрасна. Перчик на відстані, як я говорила, півтора, не заважає один одному. Береш ось ручками, воно все відвалюється, тому що почва у нас пухка. Субстрат зробив кокосовий свою роботу. І ви подивіться, який, яка тільки гарна розсада. Я дуже нею задоволена, дуже. Я вже зробила тут небагато роботи, висадила ось один рядочок. То я вам хочу показати, що не бійтеся заглубляти. Подивіться, я під самі, під самі верх нижні листочки практично заглибила. Остався тут менше, ніж сантиметр. Ось у нас семядольні листки були, вони відпали, і ми заглубляємо поверх семядольних листків. Отак заглубляю свій перчик. І буде все гарно, він наросте. Не бійтеся, не бійтеся. У свою лунку я не закладаю нічого, тому що моя висока грядка має вже і перегной, і внесено суперфосфат. Тому все, я не буду зараз у луночку що, що, щось іще докладати. Я лише ставлю свій перчик, загортаю його легесенько і зверху я його полью водою. Ось подивіться, моя висока грядка буде зараз накрита, коли все висажу. З цього боку в мене буде перчик, з цього боку я висажу баклажанчики. Баклажанчики теж були посіяні у мене таким же методом, як я вам показувала. Оце вони були розпікірувані, схотілося мені їх розпікірувати, то я їх розпікірувала. Баклажан, я вважаю, прекрасний. І зріст у нього добрий, і коренева. Якщо вам буде видно, подивіться, корені повиходили, їх видно вже. Зараз я буду легесенько розріжу, і щоб не порушувати оцей земляний ком, роблю глибоку луночку і буду його заглубляти. Ось так я вам хотіла показати. З одного боку буде вирощуватися баклажан, з іншого перчик. Все це вкриється, як я вам сказала, агроволокном. І буде так, ви бачите, весна дуже в нас холодна, не знаємо, яке буде те літо, але висока грядка буде перевагою для такої Скажімо так, не дуже теплої погоди. Та і в теплу вона буде перевагою городу, тому що город у мене суглинок і дуже багато вкладаєш праці, але маєш результати не дуже важні. Треба тільки товктися, товктися і товктися. Отакі то наші справи городні. А ось для порівняння я вам хочу показати високу грядку, але яка була висаджена три неділі тому. І ось погляньте, оцей у нас баклажанчик посіяний в один день. Вони висіяні всі в один день. І ось для порівняння я вам що хочу сказати. Подивіться за три неділі, як пішов у ріст оцей баклажан. Ось вони, братик та сестричка. Ось подивіться на цього і подивіться на цього. У цього вже пішли бокові, ви погляньте, гарні. І подивіться, що робить та висока грядка. Та це ж прекрасно. Я дуже жалкую, що не зробили ми їх раніше. Ви подивіться, подивіться на цю розсаду, ви подивіться на цього баклажанчика. Сьогодні у нас тільки початок травня, а в нас яка розсада. Так точно я зараз вам порівняю перчик. Ось погляньте, ось наш перчик, ось наш перчик із цим були посіяні в один день. Висадка, що то значить в першій декаді квітня. Погляньте, уже пішли теж бокові, і там навіть є вже зав'язь перчику самих, ну, квіточок поки що. Трішки передихаємо, бо сонце таке припіка, що й голова вже квадратніє. Подивіться, перчик ми повисаджували. До речі, я його посадила в шахматному порядку. І не сказала вам ще головне, що я попіл клала. У мене також, ось погляньте, яка гарна коренева. Подивіться, ось порозрізала, підготувала баклажанчики до висадки. В такому виді я роблю розрізання. Бачите, частенько-частенько порізала, потім з цієї сторони взагалі вирізала. І отак беру, беру, в мене виходить з баклажанами методом перевалки, щоб вони менш хворіли. Ми готуємося зараз поливати, піддобрювати наші баклажанчики, які були посаджені три неділі тому. Ось подивіться, це курячий помет. Його беремо, він настоявся, беремо його півлітерки на десять літрів води. А це у мене бананова суміш.
Закладали в десятилітрову ємність десять штук бананів. Вони настоювалися три дні. А тепер беремо літерку, заливаємо у ємність, в якій вже є пів літри курячого помету, додаємо літру бананів настою і поливаємо, піддобрюємо наші рослиночки. Отак я роблю коло навколо рослинки. Узяла на кожну рослинку, я взяла літру настою. Тобто, ви зрозуміли, тут у мене банановий настій та курячий помет. І на кожну рослинку по літерки виливаю. Отаким методом. Проливаємо гарно, щоб воно впиталося, а коло нам дасть, так сказати, обмеження, щоб не розливалося далі. І вона впиталася, і гарнесенько проливаємо далі наші рослиночки. Погляньте, земелька пухка, і тому відразу впитується наш розчин. Отак ми і піддобрили під кожну рослиночку по літерки доброго поживного настою, і буде їм добре, і будуть вони нагодовані, і все в них буде гаразд. Хочу вам зауважити, що кожне підживлення, яке ми робимо, ми робимо тільки на политі, тільки на политі рослинки. У мене, може, вам здасться, що суха земля. Ні. Я на вечір, учора ввечері, вірніше, полила всю свою грядку, і тому вологи предостатньо. Зверху, коли я розкрила, воно теж було вологеньке, але сонце сьогодні палюче, і зверху здається, що земля суха. Насправді вона полита добре, всередині вологи багато, і зараз я лише підживлюю зверху наші рослинки. Ми на завершальному етапі поливаємо наші синенькі та наш перчик. Ось погляньте, яка гарненька вийшла грядочка. Ой, аж серце радується. А на ту грядочку, як погляну, так взагалі. Як то гарно, коли вчасно. Хоч ви знаєте, дуже я хвилювалася, коли на початку, я ж кажу, в першій декаді квітня садила, висаджувала, на дворі холод, вночі мінус, вдень плюс шість максимум, що було, а ми висаджували. Але висока грядка, тепла грядка, зробила свою справу. Знизу підогрівало перегнойчиком та перепрівшою травою, а може яка й не перепрівша, то вона взагалі тепло дає дуже гарне, дуже гарне. Зверху накрили агроволокном, а щоб ще підтеплити, утеплити, Поверх агроволокна клейонкою, поліетиленовою плівочкою. Ось так і садимо, ось так і радіємо життю. Любі огородники, любіть свою справу, і огородина воздасть вам своїми плодами. Я дуже з нетерпінням чекаю, коли у мене зацвітуть баклажанчики та перчики, а потім будемо наблюдати з вами, будемо стежити за тим, як вони розвиваються, як наливаються їхні плоди, як вони спіють. Це дуже насправді цікава справа. Ми цим живемо, це наше життя. До зустрічі! Пишіть мені, розповідайте, як ви вирощуєте свою городину, які ви приміняєте добрива. Я, як ви знаєте, дуже полюбляю насправді все екологічне, біодобрива. Зараз у мене вже скошена трава, як ви бачили, чоловік мій косив. Зараз ми її зальємо водою, поставимо в теплому місці, а тепле місце у нас де зараз? На дворі тепле місце. І буде моя трава забродить, настоїться, і через дві недільки я буду піддобрювати свою розсаду. Заквічаймо нашу землю. Діждемся ми добрих новин таке. Вже на дворі травень. Всього вам гарного, гарного дня.